Як я вже акцент робив, що десь сорок відсотків у нас населення мають поганий сон, проблема зі сном. Сама проблема – це з храпунами. Храпунами це дуже погано, бо якщо хоч в сім'ї один є храпун, тоді у нас вже глибокого сну нема. А у нас сон, знаєте, має такі цикли. У нас є поверхневий сон, коли сни сняться, тобто це значить відпочиває, упорядковується вся інформація, яка знаходиться в головному мозку, і є глибокий сон. Сон – це коли у нас тіло розслабляється. Хочу вам сказати, що сон дає під час сну заряджається тіло, ми отримуємо енергію. І тому це дуже важливий компонент, бо дехто може нехтує цим сном, може менше спить, а може думає, давай я тиждень не посплю, а субота не в неділю, я собі більше висплюся. То хочу сказати, що як японські вчені дослідили, що пересип гірше, ніж недосип, що треба спати все-таки вчасно вісім годин. І немає значення, і що саме цікаво, що і сови, і жайворонки всі повинні лягати о двадцять другій годині. Розумієте, нема такого поняття, як сова, нема такого поняття, як жайворонок. Сонце в нас одне, воно рано встає, і світло в нас появляється, і зразу виділяється кортизол, гормон, який дає, що пробуджуватися треба, розумієте? А коли сонця нема, коли є темнота, і тоді виділяється мелатонін. Але щоб його багато, що саме цікаве, що з роками цього мелатоніна стає менше. Але щоб вас повернути до нормального сну, і для того, щоб не виникало, бо тому що якщо нема нормального сну, то може виникати депресія, може бути якась неврологія, може бути по гормональній системі, по ендокринній системі, куча імпотенції може так бути, бо тому що якщо сну нема, нема мелатоніну, то не виділяється і гормона тестостерону чоловічого, якраз і говорить, щоб була нормальна функція, яку він міг би спокійно займатися, але в нього не вистачає, і тоді він стає, можна сказати, і виникає ця проблема як імпотенція. То я хочу вам сказати наступне. Що треба для цього зробити? Перше, взяти за звичку лягати в двадцять другій. Якщо ви навчитеся лягати о двадцять другій, тоді ви навчитеся і пробуджувати зранку о шостій годині. Я, наприклад, лягаю о двадцять другій, встаю я п'ять тридцять і нормально себе почуваю. І мені хватає енергії на цілий день. Ще раз хочу сказати, під час сну ми отримуємо енергію. І у нас кожна клітинка заряджається, відновляється. Але чому деколи ми не можемо заснути? А чому деколи безсоння? З чим це зв'язано? Зв'язано це з тим, що під час сну у нас же відбувається очистка організму. Що це значить очистка організму? Разом із жовчю виходять токсини, і вони попадають в кров, і вони ясно і вичищаються. Але якщо багато кількість токсинів у нас виділяється в крові, і вона може попасти із крові в мозок, то у нас може і сон пропасти, і, у нас, і ми не можемо заснути, бо велика кількість токсинів міститься в крові.
Тому я й хотів би, щоб ви перед тим, якщо хочете повернути здоровий сон, треба почистити печінку від оцих токсинів. І тоді у вас сон може повернутися. Буває так, що рано ти встав, а потім давай, а ну ще трошки посплю. І трошки поспав, а потім цілий день ходиш розбитий. Чому? Бо тому що якщо ти рано вже встав в шостій годині, то вже другий раз тут же не можна лягати вже спати. Треба вже пробуджуватися, робити зарядку, моціони різні робити і йти і працювати. Але ми деколи думаємо, ну давай я ще трошки посплю. Чому це так виникає? Бо тому що коли закінчиться цикл очистки організму, а ти знов заснув і він знов розпочався, і тут багато вийшло, так сказати, токсинів в крові, і ти потім ходиш сонливий. Хочу сказати, проблема дуже сильна є з цим сонливістю. У нас дуже багато людей сонливих. Через що? Через те, що в них нема здорового, нормального сну, тому що не лягають о двадцять другій і не встають о шостій ранки. А для дітей треба лягати. Що для цього треба? Крім того, що лягати, це звичка нормальна. Друге, треба перед тим, якщо ви хочете і не маєте нормального сну, треба не вживати кави. Кави не можна вживати, бо тому що там є кофеїн, який є стимулятором для нашої нервової системи. А наша нервова система повинна бути в спокої, але не в збудженому стані. І тому після тринадцяти годин е, дня ніякої кави, ніякої кока-коли, ніякої пепсі-коли, ніякої шоколадки, ніяких цукерок там, де міститься кофеїн. Це друге. Третє, треба теплі ванни приймати. Не можна на вечір наїдатися, особливо білкової м'ясної їжі, які виділяють адреналін. А треба, щоб виділявся мелатонін. Тому краще трав'яні чаї із медом і спокійно можна засинати. Тому я хочу всім побажати здоров'я, здорового сну і дай Боже, щоб ви прожили мінімум сто двадцять років.